Бажаю здоров'я! Мене звати Затварніцький Андрій, мені 35 років, я сержант десантно-штурмових військ Збройних сил України. В даний момент я інструктор навчального взводу, власне, роти підготовки сержантського складу. За фахом я історик і, власне, 8 років я пропрацював викладачем історії в середній школі. Війна застала мене на роботі. В складі 80-ї ОТШБР брав участь в обороні Вознесенська, на Донецькому напрямку, також брав участь у визволенні Харківщини, ось, звільненні Ізюма. Зараз ми проживаємо трагічні, але в той же момент величні сторінки історії. І попри те, що це дуже важкі сторінки, дуже важкі часи, я гордий тим, що я дотичний до них, що я живу в цей період, що я, як і тисячі моїх побратимів, ми стали на захист нашої держави. Я вірю в те, що ми переможемо обов'язково. Також вірю в те, що наступні покоління будуть гордитись нашими діями, і ми побудуємо могутню, сильну, незалежну, європейську вільну державу. Слава Україні!